Ну що, братва, всім здорово! Сьогодні у нас новенька серія тюнячечок. Сьогодні, братва, ми дізнаємось, скільки їде наш XM привід, який ми забрали на останньому хеллоуінському івенту. Але, братва, перед тим, як ми це зробимо, його спочатку треба забрати зі штрафмайданчика, тому що прийшлось тільки що відсидіти півгодинки, щоб залутати цю машинку собі назад. Бо там штрафів вже було майже на 2 мільйони, а платити якось за 2 мільйона за штрафи не хочеться, я краще їх на тюнінг пущу, тому прийшлось відсидіти. А перед тим, як я заберу машинку з штрафмайданчику, братва, я хочу нагадати вам, що я граю в Ukraine GTA на 05 сервері Південна Україна. Якщо ти хочеш почати грати разом з нами або на іншому сервері, або разом зі мною на 05, то приєднуйся по посиланню під цим відео та завантажуй гру з офіційного сайту. Також, братва, не забувайте промокод на старті Fisher, який дасть вам бабосики. Ну, у мене, в принципі, все, братва, сідайте зручніше і приємного перегляду. Такс, ляпс, залітаємо. Залітаємо на штрафмайданчик. Ой, ё-моё, тупо. 200 тисяч. Шо, які штрафи сплатить? Ви що, прикалуєтесь? А, у мене вже один штраф. Ну давайте, це можна сплатити. Я думав, там просто вони не снялись і там зараз опять 2 мільйона висить. Так, все, 200 тисяч. Забираємо привода, чик-чирик. Так, колгоспня. Ось так це все виглядає. Ржава коса. <laughs> Не, пойдет тачка. Тачка футуристична максимально. Так що сейчас тупо залітаємо на тюнінг салон і будемо закидувати деталечки. Братва, тут Д-клас, якщо я не помиляюсь. Ну, ми зараз це перевіримо, зараз знов ж таки. Але, 13 мільйонів у нас є тюнінг, щоб перевірити цього монстра. Ну, слухайте, їде він. О, дивіться, тут від першого лиця просто кайф вообще, тупо як в тюрмі їдеш якийсь. Давайте максималочку заміряємо зараз. 200 кілометрів він поки що їде. Ну, такое, конечно, да. На любителя. Але в цілому непогано, слухайте. Тачка виглядає зато ефектно. Давайте зараз максималку вжмемось. Я думаю, що це буде десь 200, може 210 кілометрів. Але поки їде вона, дивіться, 210 є. 214 кілометрів максималка. Сюда по тормозам. По нунер дровчику. Ой, точніше, з порушенням правил дорожнього руху по зустрічки назад вертаємось. Сюди ще, знаєте, якісь треба номера типу привід. І взагалі буде імба. Слухайте, по цей скінчик прям красиво. Но сюди надо явно червоні фари кліпати сейчас. Сейчас поїдемо, подивимося, що це воно стоїть вообще. Можна, не можна фарбувати його. Щас як це все працює, буде цікаво глянути. Опа, там кого-то вже зупинили. Жига. Заїжджаємо. Ляпс. Що, давайте колір фар відразу. О, можна фарбувати фари? Супер. Ну тут червоний, напевно, підійде тільки, да? Ну, звісно, це ж тачка привід, червоні фари. Лям 700. Чего? Пошел нафиг, блин. Нема столько денег пока що, чуєш? Мені треба деталі ще крутити. Лям 700, ти бачив? І що? Колір кузова теж можна? Його можна фарбувати? Офігеть! Слухайте, подивіться, як він фарбований, і диски фарбуються, та це ж імба. Ля. Слухайте, а я й не знав, що його можна фарбувати. Я не бачу просто ще ні одного пофарбованого.
<laughs> Офигеть. Дивіться, як тачка просто міняється в рази. Офігенно. Можна як хочеш і в сірий зробити. Та ти шо, вот это імба, конечно. Тут тоже лям, да? Та ні, братва, лям я не готовий витратити. Лям 700, це капець. Ну офігенно, офігенно. Ми обов'язково пізніше його пофарбуємо. Зараз нам треба витратити бабки на детальки. Так що погнали, братва. Внутрішній тюнінг, як я і казав, D-клас. Щас ікси тупо як покрутим. От так от. Боже, сколько денег? Просто у нас 40 кейсів всього на все буде. Ну там навіть трошки менше. Ух, це, конечно, розкош. А це D-клас цей. Це надо купу просто денег витратити, щоб це все затюнить. Ну що, погнали, 5 кейсиків, перші ікси, погнали. Ляпс, двигун другий, понятно, понятно, понятно. Ой, спасибо, перші другі деталі випали. Вау, просто 2 мільйона потратив в нікуди. Погнали ефочки тепер крутанем, може тут щось дропнеться. Опа, опа, турбонадув, опа, опа. Опа, шини, ёлки-палки, та щоб ти живий був, ну ё-моё, ну як так можна було? Давайте дальше 5. Опа, сюда. Пойдет трансмиссия выпала пятая, це хороша трансмиссия, кстати. І підвісочка четверта. Ну, хоч так, хоч так. Поки що йдемо непогано. Давайте ще ікси. Начали перти ікси, то треба трошки ще відкрити. Чікс, чікс, чікс. Опа, трансмісія третя. 3-3 дає. Ой, четверта, точніше. Пойдет. І гальма п'ятя. Сюда. Слухайте, непогано вже. Але, знову ж таки, у нас нема ні турбонадува, ні двигуна, ні чіпа. Нічого нема такого. Може, ефочку щас нам повезе. Давайте ще разочок ефочку. Ну-ка, давай. Боже, дай. От зараз последнє. Дай п'яту якусь. Угу. Дало, блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Щось витрати пішли великі. Так, давайте ще 5 ефок. Це последні ефки. Опять шини. Да що це за рафлян просто, я не знаю. Боже, підвіска. О, двигун! Сюди на базу. Ну, хоч четвертий буде, <laughs> слухайте. Ну, хоч такий. І ще... Бля, третій шиті і п'ять. Я не можу, що це таке? На що нам не треба? Опа! Непогано, кстати, непогано теж. Будемо потім перевіряти. Так, последние 5 иксов. Понеслась. Ну-ка, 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 турбонадув дай. Трансмиссия пятая выпала. Тоже, кстати, нормально. 4-2. Пойдет. И все, братва, все бабки потратили. Так, мы сейчас... Знаете, что сейчас делаем? Сейчас их ставить не будем. Я сейчас поїду тупо, залізу в багажнички, братва. Зроблю повну інвентаризацію по деталечкам і сходу повернусь назад. Для вас це пройде в секунду, а для мене, наверное, минут 15. Очікуйте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, братва, просто подивіться, скільки цих деталей. Тут 300 кілограм, тут 120, я вже не знаю, що мені робити. Куди його все перегружати? Мене тупо, мені треба здоровий просто рюкзачела. І там був на 300 кілограм нещодавно, до речі. Зараз, братва, на F6 можна його залутати отут.
Отут його треба вибити з рулетки, тоді буде 300 кг плюс. Це імба, але в мене поки нема такої можливості. Надо буде його просто купити, наверное, у когось з рук. Але це ж жорсткий прикол, деталі стільки, що я вже просто путаюсь. Тут Б-клас, Б-клас, Б-клас. Ай-яй-яй-яй-яй. Надо якусь машину іншу скидувати. І тут у мене зайнято майже все. Ёлки-палки, блін. В Ghostbusters сколько багажник, интересно, килограмм? А ну, щас чекнем. 150 килограмм! Іди ж ти сюди, родной. Це то, що мені треба тупо. Щас сюди всі деталі Б-класа скинем. Так, треба буде, наверное, скоро робити великий сейл в Діскордіку, але це все треба зібрати докупи спочатку. Ну так в цілому непогано, да, по деталям все ж. Можна що-то можна собирать. Я тоже их, кстати, продаю, а потом тупо <laughs> нові відкриваю, ті самі потом і продаю. Треба все якось це організувати нормально. Щоб не було такої каші, короче. Бо мене ж кажу, стільки цих деталей просто, що вже самому незручно займатися тим. Але скажу відразу, було б дуже прикольно, якщо тут на детальки була картинка, типу, рівень і клас. Вообще було б імба. Типу, о, ну писався рівень, тип і клас. Було б вообще круто, щоб це не треба було нажимати на неї 10 разів, щоб перевірити, що це за деталь. О, дивіться, просто шини. <laughs> Шини F-класу 7 штук. Ё-моё. Так. <laughs> Достали майже 150 кг деталей, але тут <laughs> ще лежить на 170. Зараз нам треба в привід сісти або в будь-яку тачку поїхати на тюнінг, продати лишні деталі першого, другого рівня, які нам просто не потрібні. Так, все, третій залишаємо, третій ще норм. Получається тут цешку. Що тут по дешки? По дешки я майже нічого не достав нового, да? Ну да. Ой-ой-ой-ой, братва, будете ви сміятися, але я тільки що як камінюка, хвилин, можливо, 5 чи 10 розмовляв сам з собою. Вгадайте, що? Правильно, я забув вимкнути запис, братва. Я забрав всі деталі, які в нас були. <laughs> Як бачите, ми його навіть пофарбували. Я продав просто деталі перші, другого рівня, і нам вистачило грошей, щоб його пофарбувати. Ось так він зараз виглядає. Я дуже сильно вибачаю, що я так просто протупив. Але детальки в нас стоять ось такі. І залишилось доволі, до речі, багато. Я перебрав повністю весь інвентар, і ось це, в принципі, все, що є на D-клас. Так, що тут по деталям? Двигун 4 F, братва, 18,5 дає. Пойдет. Турбонадувич дає 4,5. Також в мене є п'ятий, але я вирішив поставити четвертий, тому що, братва, він дає більше пришвидшення. Максималка різниця в одну, але пришвидшення в два більше, тому краще його. Трансмісія 4, F-очка теж.
Дає 4.2 і одне щось там управління, я так розумію, чи як це працює. Чіпчик у нас дає 5.4. Теж тільки такі, це найкраще те, що в мене було, те, що нам випало. Далі гальма 5, підвісочка 5 іксова. Ну, топ із топів, що сказати. Саме найкраще, що можна було поставити. Ну і далі, братва, у нас залишаються шини. Шини у нас стоять іксові четверті, дають 4.4. В принципі, теж саме найкраще, що в мене було. Це капець, це треба було так долбануться, просто не вмімкнуть запис. Ну, от просто каменюка, ну. Як це можливо було? І такий вигляд має ця БМВшечка, доволі красива. Там, до речі, по кольорам взагалі можна так гратись. Ну, виглядає, ну, прикольно, незвичайно. Тому цю тачку однозначно рекомендую вам пофарбувати, якщо вона у вас є. Ти що тут за стрільба, я не поняв. Извиняюсь. Короче, нагадую, давайте замірюємо максималочку зараз. Нагадую, що їхала вона 214. Зараз вона вже їде набагато бадьорише. І я вам скажу, що на цій тачці можна їздити хоч кожен день. Їде непогано. Дійсно непогано. Що ж там? Фантомчик який-то стояв. Так, 270 уже є, 280, 288. Пойдет. Так ми плюсанули, кстати, нормально, 60 кілометрів. 60 кілометрів плюсом. Це, кстати, непогано. Чи даже більше, 70 кілометрів плюсом. Це ж вообще прикольно, слухайте, це непоганий результат. Давно таких результатів не було. Такі плюси жорсткі. Ну, тачка офігенна, дивіться, вона, кстати, управляється дуже добре. Але назад, дивіться, задній ход в неї 10 кілометрів, вона просто плететься як черепаха. Але вперед їде непогано, непогано. Дійсно круто. Можна так бочком завалювати. Вона контролюється максимально просто. Ліво-право, ліво-право. Слышь, там уже всі тупо на фантомах їздять. Откуда бабки у типов, я не поняв. З казино лутають чи що? Чи бізнесмени жорсткі? Треба буде собі якось теж, може, купити. Хоча на що мені той сарай за 100 мільйонів? Ну, побачимо, побачимо. Це я щас так кажу, а потім, коли денюжки буде багато, можна буде, в принципі, побалувати себе якось. Блін, тачка прикольна. Треба ще, звісно, фари пофарбувати в майбутньому. 1700. Коштує це все, братва, лям 700, тому це таке задоволення не із дешевих. Але тачка прикольна, дійсно. От коли вона пофарбована, вона виглядає крутезно. А подивіться просто, як диски фарбуються. Це ж просто імбіще просто. Не знаю, від першого лиця тут вообще, наверное, ракета, да? Ну, кстати, салончик непоганий, да? Доволі деталізовано. Іконочки, циферки, все є. А ну, катим. Нормально, нормально. Красиво, красиво, братва, я не знаю. Все, що треба, все є. Ось така у нас беха вийшла. Дійсно, дійсно прикольна тачка. Дійсно. З цим виглядом, з цією фарбою, ну це 10 із 10. Шкода, що цю ржавчину ще нельзя пофарбувати окремо, ось ці спойлери. А так в цілому виглядає, ну, дуже прикольно. Я дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.